Прочитаю тепер вірш вам.
Микола Степанович, читайте, щоб вони й попадали там.
І білий день, і білий сніг, на сонці, що іскриться, що під ногами морозно рипить, така краса, що хочеться на неї помолиться, така краса, що хочеться так жить, вдихать на повні груди, так хочеться любить, так хочеться коханим бути і бути славним, бути молодим. Та барикад замерзлі груди уже врізаються в завоняний режим, в гнилу бандитську бюрократію. Проти гаранта гопніка із гопніками-холуями на барикадах ціла рать із прапорами гордії стоять і славлять рідну Україну, а хтось Шевченка став читать, та в цю хвилину постріл. Сину, сину, десь материне серце заквилило. Герой поліг за Україну. За що ж свого стріляв ти, вражий сину? Мо панський чобот ти лизнеш, та в жменю срібників візьмеш, і за це поклав ти хлопця в домовину. Та вдарить кара, не минеш, ніщо не пройде даром. Кінець вже близько, бачить гад, і скаженіє, убива, із наших тіл куски зрива, собі мотузку суче кат. Бо встать й піти не вміє, ніяк професор цей не зрозуміє, що неможливо із народом воювать, і не вдасться його залякать. Іде пройдисвіт, пройдисвіт, встрілив п'ять, п'ятсот на їхнім місці вже стоять. Пос- Повстанем всі, залічим рани на руїні, із Києва Великого до кожного села добра дорога щоби пролягла, щоб жить хотілось в нашій Україні. А поки там горить Майдан, він гріє серце й душу. Якщо я справжній чоловік, я на Майдані бути мушу. Спасибі.